Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і ви на YouTube-каналі ФН. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, генерала армії України, екс-очільника Служби зовнішньої розвідки України Миколи Маломужа. Микола Григорович, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Вітаю, слава Україні! Радий бачити.
Героям слава, і я рада бачити завжди. Микола Григорович, давайте розпочнемо із ось такої заяви. Генерал-майор запасу СБУ Віктор Ягун, він заявив про те, що є свідчення від наших українських військових про те, що угорська армія 24 лютого 2022 року наближалась до кордонів із Україною, і, ймовірно, вони хотіли ділити Україну із Росією. Він не виключає, що такі домовленості могли бути між Орбаном та Путіним. І каже, що й досі пояснення на все це немає. Як ви вважаєте, чи дійсно міг існувати такий план? І як ви вважаєте, тоді і досі тоді він існує чи ні? Чи мріє про це тоді Орбан?
Ну, в першу чергу, ми не повинні прямо стверджувати, що іменно було, тому що дійсно це вже реальний контроверсійний сценарій. Угорщина є членом НАТО і членом Європейського Союзу, і всі дії, направлені на проведення військових операцій відносно України або інших країн, повинні погоджуватися з Альянсом. Вони мають права самостійно проводити операції, наприклад, вторгнення або диверсійні операції. От вони могли демонструвати, що вони проводять навчання, наприклад, або формати підготовки захисту країни, тоді включаючи в форматі колективної безпеки, які є таємні плани. Ну, ми тут бачимо, що дійсно ряд країн, навіть наші партнери, от, передбачали різні варіанти у випадку захоплення України Росії, щоб ті території, коли колись їй належали, наприклад, Угорщина це стверджує, там або ряд інших країн, от особливо політики типу ряду кандидатів в Румунії, які мріють і марять великої Румунії. От вони передбачають, що іменно ряд територій України повинні відійти знов Румунії в найближчі періоди. І особливо це могло бути звучати під час агресивних дій Росії, коли вони виявилися якраз такими ініціаторами спасіння людей на цих територіях і земель. От там, де історично колись вони контролювали ситуацію або знаходилася частина їх, ну, так сказати, населення з національністю румуни, наприклад, або угорці. Тому стверджувати сьогодні 100%, що така операція планувалася як агресія, це точно ні. А от що мали на меті плани у випадку захоплення вже України всіх територій, а тоді вже проявити, як я в лапках, жест доброї волі. От сказати, що ми готові якраз ці території взяти під захист Європейського Союзу, зокрема нашої конкретної країни. Оце такий комбінаційний варіант прихований. Це точно міг би бути, тому що, я ще раз підкреслю, в ряді політиків і особливо радикальної частини населення і політикум, в першу чергу, деяких країн є такі плани. Великої Румунії, наприклад, або Угорщини, або інші якраз країни, які передбачали різні варіанти щодо повернення якихось дестабілізаційних процесах, особливо це, як ми говоримо, війна в Україні. Щодо конкретних домовленостей, я думаю, що, можливо, таких буквально як спецоперація не було, але в цілому розуміння, що от якщо піде Росія на контроль території України війною або іншим шляхом, щоб, можливо, тоді вставити питання, що Росію не цікавлять ці території, вони можуть відійти до тієї ж Угорщини. Ну, яким чином? Передбачались ті ж варіанти проведення референдумів, коли, наприклад, реальна загроза з боку Росії і населення конкретного району або регіону голосує за приєднання до тієї або іншої країни і фактично входження, як вони кажуть, в Європейський Союз. Такий цинічний формат. Але я думаю, що такого формату, що вони реально вже планували і так приховано, що розвідки США, наприклад, тих же європейських структур Британії, які глибоко працюють не тільки по Росії, а працюють якраз і в своїх середовищах. Пам'ятаємо, як ЦРУ працювала по Меркель, найближчій союзниці Німеччини, але конкретно по оточенню, що вона думає, які плани. Тобто вони цікавляться всіма діями. Поки таких даних з боку наших партнерів або нашої розвідки конкретно немає. Є деякі тенденції приховані, але ми повинні їх враховувати на майбутнє.
Угу. Микола Григорович, давайте тоді перейдемо до того, власне, куди рухається російсько-українська війна, тому що так ми чуємо заяви від Кіта Келлога про наміри Трампа та все ж таки завершити війну за 100 днів. Сам Трамп говорить про те, що якби йдуть доволі успішно, добре, та, він назвав перемовини із Росією, і з Україною, а Володимир Зеленський говорить про те, що Путін все одно якби буде намагатися все це зірвати і вказуючи на нелегітимність, скажімо так. Ваша думка, куди все рухається, як ви оцінюєте, де ми наразі знаходимося, тобто в якому моменті?
Ну, в першу чергу треба відзначити, що дійсно зараз ситуація до кінця не визначена, тому що йдуть консультації. І наскільки активно, професійно ми тут спрацюємо з американськими, британськими, європейськими колегами третіх країн, наскільки буде відповідна модель регулювання виграш для України. А це в першу чергу модель і забезпечення принципів міжнародного права. Оце виходячи з цих стартових позицій, а тоді інтереси і США, і світу щодо глобальної безпеки, недопущення постійної ескалації з боку Росії не тільки війни в Україні, але й глобальної конфронтації на рівні ядерних загроз, що він постійно проявляє Путін і його оточення. Тому в даний момент тут повинна працювати професійна команда. Я прямо скажу об'єктивно, що ми не допрацьовуємо, тому що ведемо переговори на буквально невеличких треках, які не нав'язують, прямо скажу, позицію американцям і Трампу, зокрема, але з того розуміння, що їм зацікавленість велика буде, і лідерство США в світі щодо нового світопорядку і припинення війн повинні ґрунтуватися на відповідних принципах міжнародного права, інших принципів просто не придумано. Тому якраз цю модель треба й проводити якраз і з командою, і саме головне напрацьовувати аргументи. Тому що як ідемо по шляху найменшого тиску, що скаже Трамп або Келлог, то це йдемо за процесом. А ми повинні бути неофіційно, але на чолі процесу, щоб не підривати умовно там цю авторитет Трампа, який імідж він, а давати навпаки йому ідеї, давати механізми дій, забезпечення, а тоді нехай піариться на цьому, як переможець, але це будуть інтереси України. А це що може бути? Це, з іншого боку, може виграш ситуація бути для США і України. Це в плані лідерства США в світі щодо безпекових проблем і врегулювання війн в Україні, наприклад, на Близькому Сході. А це аргументи підтримки України в воєнному форматі зараз і надання допомоги в десятки, в сотні разів більше, чим надавав Байден. А це аргумент супер і новітня зброя, техніка. Ну, умовно, ми називали томагавки, наприклад, якраз атакамси, інші системи, які можуть бути не десятками, сотнями, от, а боєприпасів десятки тисяч, от, високоточних, які знецінять перспективи наступів Росії і перетворять, так сказати, їх в поразку. Це перше. І потенційно, саме головне, показати, що це ось реально, що ось програми є, ось ці ракети готові, і ми їх можемо направити через 2-3 дні. Оце реальний, конкретний фактор. Другий фактор – це, як ми говорили, оперативні тиски на Путіна, оточення США, і в нас є дуже багато аргументів, які треба задіяти на неофіційному рівні. А це критичний також момент. Я вів не раз переговори з Путіним, от, і, до речі, ми контактували з адміністрацією Трампа довгий час, коли він був президентом. Мінялась позиція дуже сильно. А для того, щоб вони помінялись, треба, щоб ці аргументи були задіяні. Сьогодні ми, зрозуміло, легально не говоримо про це, але це великий пакет, багато десятків конкретних аргументів дій просто відносно Путіна, його оточення, в цілому Росії і стабільності в цілому Російській Федерації. А це загроза режиму Путіна. Третій фактор, про який ми говорили, це енергетика, економіка, всі види діяльності по нафтопродуктам і по іншим, які посилають економіку швидко, не ті санкції, які нічого практично не давали. Четвертий варіант – це об'єднання країн тоді на чолі з Трампом і Сі Цзіньпіном в плані лідерства нового світопорядку і змушення Росії припинити війну, тому що стабільність має тоді, коли нема війни. Але припинення війни на принципах справедливості, ти ж міжнародного права. Це четвертий потужний фактор, який об'єднає всі країни світу, я прямо скажу. Це вже було в історії, коли Трамп був, Коли обговорювали ці теми і напрацьовували, я сам був учасником активної робочої групи щодо нового світопорядку, це 135 країн світу, і Путін навіть той період погоджувався на такі сценарії. Треба задіяти на новому, більш ефективному рівні, а лідерство двох-трьох країн, які взяли на себе функцію організації і притягнув всі країни, тоді в Путіна вибору не буде. І військовий, економічний, оперативний, ні жодний формат, новий світопорядок, який визначає рамки, і в тому числі для Путіна, і саме головне, гарантії безпеки для всіх країн-учасниць і для України, зокрема. Оце коротко модель, яка б забезпечила інтерес України. Але прямо скажу, сьогодні не допрацьовуємо, більше орієнтуємося на те, що скаже Трамп, Келлог, хоча Келлог просто уповноважений озвучувати те, що дає адміністрація. Він, я знаю особисто, не є стратегієм, при всій повазі. Він буде виконувати тактичні функції.
Микола Григорович, ви говорите, що ми не допрацьовуємо зі свого боку. А в чому саме причина? Ну, тобто, тут в професійності так, дипломатів, в професійності тих кадрів, які ведуть якісь там офіційні, неофіційні всі ці моменти. Тому в чому основна причина? Чи в тому, що нас поставили в таке положення, що ми залежні все ж таки маємо бути?
В першу чергу, тут ми залежні так відносно, тому що залежні і США, і інші. Тому що якщо говоримо про глобальну загрозу ядерну війну, то тут залежні всі. Заручники ядерної війни знищує людство. Оце основний базовий критерій, який об'єднує країни. Всі інші – це додатково, тому що основний детонатор цих процесів, які приведуть до глобальної конфронтації між Росією, НАТО, веде до ядерного протистояння, тому що це були крайні точки. Це вже, так сказати, ті критерії, які треба сьогодні закривати до того. На жаль, наші американські, прямо скажу, британські, що ми відверто говоримо, європейські, китайські, інші колеги не бачать це глибинний комплексу, не бачать аргументів і саме головне механізмів дій, і як змусити Путіна діяти за цими правилами. Ми знаємо, тому що знаємо Путіна особисто, є, так сказати, всі проблеми зв'язані з ним, на що він буде реагувати, і саме головне, як об'єднати країни і за якими критеріями, і реально відпрацювати механізми. Тому треба, щоб працювали з Трампом, підкреслюю, з його командою. От, і Майкл Волсом, ми з ним контактуємо, але це не офіційні контакти. То треба, щоб на рівні і президента, і самого антикризового уряду професіоналів, а це вже велика потужна команда, і ще розширена команда потужних політиків, лобістів, які знають Трампа, оточення британців, французів, німців, китайців, всіх Сі Цзіньпіна, включаючи індусів, Лулу, бразильців, Ердогана, його оточення, радників, керівників розвідки, наприклад, які впливають дуже реально, і інших лідерів. Оце вже працює команда сотень людей по конкретним країнам, з конкретною спільною програмою і враховуючи інтереси і конкретних країн, і глобальної безпеки, і, зрозуміло, зокрема, України. Тоді все вийде. Нова архітектура безпеки, яка передбачає припинення війни в Україні, відпрацювання гарантій безпеки і новий розвиток України уже на нових інноваційних принципах. А Росія тоді залишиться ніде, тому що не зможе порушити ніяких правил Тому що вони будуть наскільки небезпечні для Росії, що він і не подумає, тому що та він подумає накопить, не подумає. Я просто знаю Путіна, його систему і його потенціал військовий, оперативний, політичний, особистосний. Якщо ця буде комплексна система діяти, буде гарантія надійна, сильна і потужна. Якщо механізми передбачають миттєві дії в випадку якоїсь ескалації або навіть думка про ескалацію, це буде упередження. Оце те, що треба діяти. Але це, я ще раз підкреслюю, не формуємо зараз ми сильну команду, яка працювала, не працюємо в кожному секторі, в кожній країні, з кожним, так сказати, форматом робочої групи, з єдиним моделі підходи, з їх мотивацією, з їх інтересами, а тоді, відповідно, з нашими, стратегічно. Оце сьогодні велика проблема відносно того, що ми можемо піти на ті варіанти, які говорить Марк Рубіо або той же Келлог. Треба притиснути і щоб всі пішли на поступки. Це виявляється, що, скоріш всього, ми повинні якусь частину території дати під окупацію, якісь неособливі системи гарантій безпеки, особливо на лінії розмежування, і повторення, відповідно, ескалації Росії.
А Путін, що зі свого боку тоді? Ну, дивіться, да, от Рубіо говорив про те, що обидві сторони мають піти на поступки. Ну, ви говорите, нас таким чином примушать віддати частину території. А Путін взагалі, ви бачите його готовність хоч на щось піти?
І я знаю, як особисто, і 5 разів спілкувався з ним в критичних ситуаціях. 4 рази, коли реально готувалася війна. А один формат у 2008 році, коли вже через добу повинні бути нанести удари по флотам Чорноморська, а тоді початок глобальної війни. От, і знаходив аргументи. Це те, що дійсно він на що реагує? На критичні аргументи. Я їх трошки в цілому озвучив, але основну частину оперативну ні. От це те, що змусить його точно піти. І дадуть йому варіант виходу, умовно для нього такого зовні, начебто привабливого, як вийти з цієї ситуації. А це також аргументи. Це складна, тяжка робота. І вони мене дійсно запитують американці, а як розмовляти з Путіним? Ми виклали ряд системних підходів і бачень, що Путін точно піде на ці умови, а не буде далі продовжувати, як при всіх умовах, коли там ми домовився з американцями, він буде тиснути далі, наступати на фронті і говорить, я ж завоював цю частину, все. Факт, який є, як вони не раз озвучили, нехай залишається. А там лінія розмежування, і будемо якісь контингенти там миротворчі чи інші, які не будуть нічого контрольовувати. На першому етапі ще щось може бути, а далі знов піде провокації, тому що ці контингенти не контролюють до 2000 кілометрів всіх кордонів або лінії розмежування. Це неможливо.
Ви говорите про те, що ми маємо також аргументи так ставити такі серйозні перед Трампом, якби заохочувати його, скажімо так. От коли Володимир Зеленський говорить про те, що 800-тисячна армія ЗСУ стане бонусом для НАТО, якщо Трамп захоче повернути додому своїх військових, які розміщені за кордоном. Як до цього аргументу ви ставитесь, в принципі, що тоді це означатиме? Ну, мається на увазі, що наші українські військові можуть замінити так натівських військових, а в принципі, що тоді буде і з нашими територіями, і, ну, мається на увазі Якщо відбудеться зупинка вогню, тобто чи означає тоді знову ж таки це скорочення тоді нашої армії? Тобто як, в принципі, ви до цього ставитеся? Як розуміти ці слова президента?
Складна ситуація. Президент, я думаю, так говорить просто як, ну, може, якась перспектива, але нереальна поки. Тому що ні НАТО, ні Європейський Союз, ні інші поки такий варіант не розглядає, на жаль. І тут вступ НАТО треба конкретно, щоб ми вступили в НАТО. А тоді розміщення континенти військ і ніяких 800 тисяч. Тому що і Україна навіть при підтримці НАТО не може отримати таку армію. Ми повинні досягти перемоги, створити мобільну професійну армію з високоточною зброєю, да, ми можемо бути учасниками різних проєктів НАТО в плані забезпечення миру, стабільності в світі, от, розміщати якісь війська. Тут є проблема велика і міжнародно-правова, і бойова, відповідь, і сумісництво. Ну і зрозуміло, сьогодні ще реальних перспектив точно немає. І якийсь бонус такий Трампу дати, що буде, ну це просто сьогодні нереально. Це говоримо теорії. Нам треба говорити сьогодні про реалії сьогоднішнього дня в практиці. Да, союзники ми будемо з НАТО, да, ми можемо посилювати якісь операції важливі по підтримці сил і засобів НАТО. Це може бути. А щоб перемістити всю армію в Європу і там захищати, а Україну якимось чином ставити, це нереально. Тут треба формувати свої засоби і сили безпеки всіх секторів, і по кордонам, і стратегічні, і оперативні, і технологічні. Оце перспектива потужна. І співробітництво, зрозуміло, з НАТО і Європейським Союзом в цій сфері. Але це в рамках тої глобальної безпеки, яка буде забезпечити стабільність, а не якісь бонуси. Я думаю, що тут ми не спрацюємо в плані бізнесу, тому що багато інтересів, а тим більше багато перепон сьогодні для реалізації таких планів. Ну і, зрозуміло, поставити Україні всі зобов'язання як мілітарної держави, тримати мільйонну практично армію, тому що 800 там, а скільки ж в Україні, а зброї, техніки, боєприпасів маса. Ми тоді перетворимо країну в мілітарну якусь державу. Ми готові дійсно, щоб це була процвітаюча, сильна економічна держава з мобільною професійною армією, з ефективними партнерами надійними, які співпрацюють в плані і глобальної, і конкретно безпеки по конкретним секторам або країнам. Оце правильний підхід. А якщо ми будемо міфи говорити, вони нічого не дадуть.
Видання CNN написало про те, що українські військові оцінюють шанси так припинення вогню у 30%. А ви от скільки б дали відсотків, так, тому що може бути зупинка вогню?
Я не хочу гадати, я просто говорю, що треба робити це все. Зробимо, буде 100%. Не зробимо, от буде тягнутися, я прямо скажу, дуже довго, роками. От так можна сказати. А відсотки – це вже гадання на кофейні, як говорять, гущі, воно нічого не дає. Тут реально є в форматі дій. Прямо скажу, коли Були протилежні позиції. І в Путіна відносно України щодо можливого нанесення ударів міняв на 180, і Медведєв президент, коли і Патрушев, коли заявляв про свої суперагресивні наміри, а тоді в кінці вже системних жорстких переговорів вже сказав, та ні, я вже готов до співпраці. І так же само Трамп, який приймав одні рішення, а тоді під аргументами, але реальними, конструктивними, сильними, міняв на 180 градусів, включаючи недопомогу Україні. Ми виїжджали самі в США, і коли він кричав, що Україна там побирається, а його спікер Джонсон говорив, що ми нічого не дамо, а тоді, коли дійсно провели активну роботу, пам'ятаєте, як він дав команду голосувати, Джонсон розказав про те, що ми повинні підтримати Україну 61 мільярд Україні, тому треба впливати на ситуацію. Ми ще раз підкреслюємо, що були фактори, які дійсно показують, що вона реальна в різних переговорних процесах, включаючи з Трампом. І як приклад, я ще раз повертаюся до того, коли голосування було пакету 61 мільярд на підтримку України, коли і США в цілому не бачив, що немає перспектив, і конкретно Трамп говорив, що ми побираємося, і Джонсон, спікер Конгресу, говорив, що ми будемо надавати. А коли відпрацювали програму, я прямо закритим форматом, і Трамп сказав підтримати, і говорив, що я б, якби був президентом, громив би Кремль, і Джонсон казав, що треба проголосувати, тому що будуть гинути американські солдати. І проголосували. А до цього ж ніхто й не мріяв. Ні керівництво України, і радувалося керівництво Росії, що нічого не буде. Але і наче безісходність. Ні, нема. Рішили конкретно. Хоч я скажу, ніхто не знає, як це зроблено. Ми знаємо.
Микола Григорович, коли ми говоримо про гроші, Володимир Зеленський сказав про те, що Україна отримала лише 75 мільярдів доларів із обіцяних Америкою 177. І він каже, дослівно цитата його, коли кажуть, що Україна отримала 200 мільярдів на підтримку армії, це неправда, я не знаю, де всі ці гроші. Так, де всі ці гроші і як це розуміти тоді?
В першу чергу повинен знати президент, як верховний командуючий, наше командування, наші, відповідно, фінансові структури. Тому що сказати, що я не знаю, ну це просто не серйозно. Повинно бути чітко, як ми бачили програми підтримки. Співпраця, те, що ми говорили, повинна бути системна по кожному долару, а не корупція в цій сфері. А тоді, відповідно, забезпечення реалізації. Да, тяжко, да, американська бюрократія тормозить в багатьох ситуаціях. Але тут можуть бути якраз прискорювачами наші професійні кадри. Не декілька чоловік, які контактують з американцями, а сотні людей, які по кожній програмі їх супроводжують. Тоді гроші підуть рікою або річками, яка буде здаватися великий поток України.
А як ми говоримо, що не знаємо, то як же так ми їх декларували, підписували, вже заявляли про те, що вони рухаються, а тепер говоримо, що не знаємо. Так не повинно бути. Тому в даний момент дійсно я рахую, що частина бюрократія США не виділа ще, і ще працюють по контрактам ВПК США. Це великий пакет, який ще поступить. Частина пішла по різним програмам і проектам, про які дійсно треба було б координувати і держави разом з інституціями, які забезпечують, ті ж USAID, інші, тому що зараз критикують, що розкрадено дуже багато, або пішли на ті, на інші програми. Є підтримки по різним секторам, економічним, соціальним, технологічним, відновлення України. Це ще один сектор. Це треба все зібрати, оцінити, що все-таки реально прийшло, що не прийшло. А зрозуміло, якщо вже є зобов'язання країни, мабуть, поставити питання про продовження, навіть при Трампі, але по критичним проектам і соціальним, економічним, безпековим і, відповідно, озброєним, тому що це один із основних факторів. А тут просто сказати, що не знаємо, ну це просто несерйозно, тому що перша особа повинна глибоко володіти ситуацією в режимі онлайн і в форматі проінформованості, скільки ж це було в совокупності від США, від Європи, тому що ми повинні ще раз підкреслити, оцінити кожний долар допомоги, який поступає, контролювати їх надходження або програми їх супроводжувати, які будуть забезпечувати сьогодні і далі.
При цьому Володимир Зеленський говорить, що виключення України із перемовного процесу Сполучених Штатів та Російської Федерації є небезпечним для всіх. А ви бачите, в принципі, такі ознаки того, що якби не враховуватиме думку, адже ж Трамп говорить, що йдуть перемовини із РФ, і з Україною, якби вони йдуть при цьому добре. Ну, тобто, якийсь такий ризик такий для нас тут існує на сьогоднішній день, що Трамп може з Путіним самостійно там про все домовитися, а нас вже поставити перед фактом, чи ні?
От сьогодні якраз ризики є, що ми частково там займаємо позицію якихось перемовин на якомусь третьому, п'ятому рівні, а не на першому рівні Трампа або саме близького оточення. Тому я ще раз повертаюся до того, що ми повинні формувати порядок денний, тоді з нами будуть рахуватися і з нами будуть вести стратегічні переговори по всім ситуаціям. І щодо України, в першу чергу, весь механізм, вся програма дій з інтересом України, і в плані глобального світопорядку, тому що тут детонатор цих глобальних протистоянь. А тоді ставити питання Путіну. Так було, коли Трамп був президентом попередній період, коли було на неофіційних рівнях погоджено 135 країн нову модель світопорядку з юридично зобов'язуючими діями документів в плані теж безпеки і зняття всіх великих протиріч і припинення війн. А вже з Путіним Трамп розмовляв, пам'ятаєте, в Хельсінкі, тому що Хельсінкі 2 назвали цей великий проект. От тоді вже, коли вже було погоджено країни-учасниці. Отак правильний підхід. Тоді Путін погодився практично всіма пунктами. Єдине, що Трамп тоді пішов у відставку, не реалізовано. Але такий механізм ефективний, тому що Путін бачить весь світ, і не тільки США, Європа, там Британія, а й Китай, Індія, інші країни, ну і світ, я прямо кажу, вже підтримує ці принципи і припинення війни за загальними правовими базовими принципами, які повинні працювати в відносинах між країнами. Оце правильно. А якщо ми зараз дамо на відкуп, що домовимося на рівні лідерів, як розподілити світ або як регулювати ситуацію в Україні, оце те, що ми губимо, недопрацьовуємо, прямо скажу. Тут треба позиція дуже активна. Ми повинні умовно так нав'язувати порядок денний, але враховувати надзвичайно важливі інтереси США, от інших країн, амбіції того ж Трампа, відповідно, правильно орієнтувати його найближчих радників по механізму дій, навіть маючи такі неофіційні контакти, багато чого змінило в плані можливих аргументів, підтримки України. А тут треба, щоб працював весь апарат, починаючи з президента, його адміністрації, уряду, різних структур, включаючи не тільки МЗС, спецслужб, підкреслюю, особливо важливо разом уповноваженими органами, а вони повинні глибоко, системно координувати цю роботу. Вони глибинно знають ситуацію, відповідно мати контакти за кордоном, включаючи оточення Трампа, а тоді виходити на правильне рішення. Поки зараз тенденція така, що Трамп хоче переговорити з Путіним, це що в негативному сценарії, а тоді вже розмовляти з Зеленським в плані, на що ж Зеленський піде. А це поступки, зрозуміло, Росії, і часто вони сумісні з нашими інтересами.
Микола Григорович, одне запитання, якщо дозволите, на завершення нашої розмови. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте слова Путіна, який говорить про те, що, от, мовляв, Європа скоро стане біля ноги господаря Трампа і ніжно помахуватиме хвостиком, Дональд швидко наведе лад, все стане на свої місця. Це що за пас такий, скажімо так, у бік Трампа?
Це, відповідно, менталітет самого Путіна. Просто ми теоретично говоримо, я практично це чую від нього неодноразово, що США є лідером в НАТО і, відповідно, контролює Європейський Союз повністю. Ну, зрозуміло, це ж члени НАТО. І зрозуміло, що вони при такій активній позиції Трампа, тискам, погрозам, як він говорить там, от, відповідно, поставять їх на місце, вони будуть працювати в руслі політики Трампа. Це його, так сказати, ментальне бачення. Я вже не говорю про стратегічне, що треба тільки домовлятися з Трампом, а він поставить на місце і в Україні всіх, і, зрозуміло, в Європі. Оце його реальне лице, реальні формати дій, і він на це сьогодні робить основну ставку. І це проголошує, щоб принизити Європу і показати якраз те, що він буде розмовляти тільки з Трампом, який дійсно відпрацює ту модель, яка вигідна Росії, ну і, зрозуміло, США.
Микола Григорович, щиро дякую вам за всі ваші надзвичайно цікаві та фахові відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Безмежно вам за це подяка. І давайте подякуємо і глядачам також. Це надзвичайно важливо для нашої роботи. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал ФН, поширюйте, будь ласка, це відео. Це дає змогу, аби думку Миколи Маломужа змогли побачити та почути якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Микола Григорович, будемо чекати вас у нас у гостях. Дякую вам.
Да, дякую, до зустрічі.